Доброго дня, любі діти! Я вас вітаю на занятті з валеології. Сьогодні ми з вами вивчимо абетку здоров'я та згадаємо правила здорового способу життя. Підтримуйте гарний настрій, будь доброзичливий. Кожній людині хочеться мати гарний настрій. З хорошим настроєм людина найдобріша та найгарніша. Тож посміхайтесь і будьте здорові. Правильно харчуйтеся. Їжа є основним джерелом енергії і будівельним матеріалом для нових клітин організму. Частіше прибирай і провітрюй свою кімнату. У сонячний день, коли у кімнату попадає пряме сонячне проміння, подивись на такий промінчик уважніше, і ти побачиш, скільки літає у ньому крихітних крапочок. Це пилинки. Тож кожен день потрібно прибирати в кімнаті. Мий руки перед їжею та після прогулянки. На всіх предметах, до яких ми торкаємося, є безліч мікроорганізмів. Серед таких є такі, які викликають серйозні захворювання, тож обов'язково треба мити руки перед їжею та після прогулянки. Не забувайте. Слідкуй за поставою, тримай спинку рівно. Постава – це звичне положення людини. Правильна постава формується з самого дитинства в процесі розвитку, росту та виховання. Обов'язково загартовуйся. Загартовування – це тренування захисних функцій організму. Загартована людина легко переносить холод та жару, різкі зміни погоди. Щодня гуляй у дворі. Свіже повітря на вулиці чи в парку, а ще краще в лісі. Його аромати укріплюють організм. Після прогулянки на свіжому повітрі краще думається, тому що головний мозок отримує більше кисню. Дотримуйся режиму дня, лягай спати вчасно. Для підтримки здоров'я важливий розпорядок дня, визначений ритм життя для роботи людини, а особливо дитини.
Читай та пиши при хорошому освітленні. Людське око влаштовано так, що у сутінках та в темряві воно бачить погано. Тому обов'язково під час малювання або ігор має бути добре та гарне освітлення. Вмивайся вранці та ввечері. Два рази на день, вранці та ввечері, людині потрібно вмиватися та чистити зуби. Роби зарядку та займайся спортом. Бути в хорошій фізичній формі – це означає бадьоро та емоційно, без втоми, виконувати свої щоденні справи та завдання. Щовечора купайся. Діти, а чому потрібно щовечора купатися? Так, бо наша шкіра безперервно працює. Через неї виділяються токсини, поглинається кисень, регулюється температура тіла. Діти, добре, а зараз скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Так, про правила здорового способу життя. Діти, а які правила здорового способу життя ви запам'ятали? Так, молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Дотримуйтесь цих правил здорового життя, і все у вас буде добре. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі малята!